двадцять сьомого грудня дві тисячі тринадцятого року опівночі до будинку вісімдесят сім дріб тридцять на столичній вулиці Жилянській вдерлися шістнадцятеро чоловіків із травматичною зброєю та почали стріляти. З сорока людей, що були у приміщенні, поранення дістали щонайменше п'ятеро. Та ці факти замовчують і представники ЗМІ, і правоохоронні органи. Журналісти О Б Х Т В з'ясували, війна розпочалася довкола маленького хостелу на подвір'ї колишньої Ленінської кузні. Аби дізнатися усі обставини злочину, знімальна група вирушила до місця пригоди. Та з першого разу потрапити до приміщення не вдалося. В чому проблема, з'ясували, поспілкувавшись з нашим інформатором.
Если вы хотите туда попасть, вам надо выглядеть, ну, не совсем благополучным. Ну, там одежда какая-то такая, ну, как работяга, наркоман.
Нащо озброєним бандитам розстрілювати нелегалів чи наркоманів? Аби дати відповідь на це питання, журналіст маскується та вирушає слідом братків. Інша справа, в такому вигляді не лише пускають до приміщення, а й одразу готові провести до самого керівництва.
Хостел офис здесь, да?
Да, да.
А переночевать можно?
Заходите.
Кабінет адміністрації більше нагадує бандитську малину. Двоє менеджерів закладу грають в карти. Третій, мабуть, найавторитетніший, напівлежачи приймає гостя.
Здравствуйте.
Да.
Переночевать можно?
Да.
Ночь две, вот не больше.
Вам вы- какие условия? Есть по тридцать пять, есть по восемьдесят.
А какие есть? А по тридцать пять можно посмотреть?
Да.
Та готовність платити, хоч і невелику суму, ще не гарантія заселення до апартаментів. Тут наче під час працевлаштування, головне добра рекомендація.
А где вы увидели объявление?
Это мне люди сказали. Ну, Миша, знаете, он часто на вокзале работает. Ну, он тоже бородатый, как бы. Э, ну, от меня старше на лет пять. Проблем никаких не будет сюда, ну, не наскакивает милиция или что.
Не, не.
Нет, какие проблемы.
Хорошо.
Викликавши довіру адміністрації міні-готелю, можна замовити екскурсію апартаментами.
А туалет где? Здесь?
Даже если хотите, даже можете сейчас умыться. Хорошо.
Могу паспорт показать, если надо.
Не, не надо.
Тепер жодного сумніву, заклад нелегальний. Чому ж тоді антисанітарним кублом не зацікавились правоохоронці? Та на що могли зазіхати озброєні нападники? Відповіді на ці запитання спробуємо почути від самих працівників хостелу. Аби вони були говіркішими, журналіст перевтілюється з потенційного клієнта на міліціянта. Далі до вашої уваги один день з життя дільничного.
Ми можемо сваритися, можемо дружити, ну, по-різному. Мені цікаво, які у тебе документи є, щоб функціонував цей заклад.
Документи, які є?
Да.
Зараз наберу.
Набери.
Якщо вже з кимось працюєте з працівників міліції, я мішатись не буду. Е, ну, щоб я, ну, щоб ти не, не, не з ким працюєш?
Ну. Ну, я позвоню, скажу, да.
Е, може, я можу поговорити. Це з Шевченківського?
Да.
Е, Начальник Шевченківського?
Да.
Пря- Прямий він?
Да.
Ось такі дива творить міліційна форма. Працівник хостелу зізнається, нелегальний бізнес кришує начальник райвідділу міліції. Утім, телефона даху не дає, повідомляє лише прізвисько.
Як звати?
Та хай набирає, що ти.
Яша.
Яша? Це звати його так, чи в нього кличка така?
Ну.
Що ну?
Кличка у него.
Яша, да?
Журналістам О Б Х Т В не лишилося вибору, і вони прямують до так званого Яши. Для того, щоб встановити правду, ми відправляємося на вулицю Герцена. Яша виявився гостинним та без побоювань запросив знімальну групу до кабінету. Поки його вродлива секретарка займалася важливими справами, журналісти одразу перейшли до дії. Спілкуючись з адміністратором даного закладу, він нам відкрито сказав, що цей хостел функціонує тільки із-за допомоги вашої. Він сказав начальника Шевченківського ер ве У М В С.
Можете разом з цією особою до мене прийти, і хай ця особа мені в очі все скаже.
Аби зняти з себе усі обвинувачення, він погоджується навідатись до сумнозвісного хостелу. Щоправда, за дивним збігом обставин, до приїзду знімальної групи усі його працівники та мешканці встигли покинути приміщення.
Закрито. Як це можна пояснити?
Ситуація неабияк потішила Ігоря Петровича. Утім, журналісти таки змогли зіпсувати йому настрій.
От наші журналісти вже на місці, теж працюють. Чекали, чи хтось вийде звідси, чи не вийде. Не знаю.
Виходили люди зараз.
Виходили люди?
І на питання, чи ви проживаєте тут, відмовилися і втекли.
Виходили люди? Так, виходили.
Не всі встигли далеко втекти. А ось вже наш знайомий, один із менеджерів нелегального закладу. Саме йому ми платили за ночівлю.
Як не знаєте, ви мене не пізнаєте? А чому ви е, з голими ногами ходите по вулиці?
Я не буду відповідати. А? Я собі вийшов. А де ви проживаєте?
А звідки ви вийшли? А звідки ви вийшли? Ви маєте відношення до хостелу?
Ні, немає.
Не маєте?
Немає ніяких питань.
Не маєте відношення?
Ні.
Так я ж з вами знайомився, я вам платив тридцять п'ять гривень.
Я не знаю такого.
Як не знаєте? Ви мене не пізнаєте?
Ні.
А, просто не пізнаєте, так?
Я нікого вас не знаю. Я не знаю, який тут хостел, не знаю, що де я.
А тепер проста математика. В хостелі приблизно чотири десятки спальних місць. Мінімальна вартість одного з них тридцять п'ять гривень на добу. Якщо помножити ці цифри, отримаємо добовий заробіток. Це тисяча чотириста гривень. Цю суму помножуємо на тридцять, приблизну кількість днів на місяць. Маємо сорок дві тисячі гривень. І це мінімальні розрахунки.
Отже, підбиваємо підсумки. Маленький нелегальний хостел і справді ласий шматочок. Недорогі обшарпані спальні місця приносять неабиякий заробіток і їхнім власникам, і тим, хто їх кришує. І цей бізнес надалі буде процвітати, оскільки незахищеним верствам населення немає куди податись.